Фармадол. Забудь про головний біль.
Він був агрономом, який навіть у найпосушливіші роки збирав масштабні врожаї. Був багатієм, про якого казали, грошей у нього кури не клюють. Заможний чоловік, який міг запросто насолоджуватися життям у Російській імперії. Але не став цього робити. Його звали Євген Чикаленко, і був він українцем. Українцем, який у свій спосіб показав справжню любов до батьківщини.
Легко любити Україну до глибини душі, а ви спробуйте любити її до глибини кишені.
Євген Чикаленко – людина, яка робила неможливе. Звучить пафосно, але це так. Сучасні методи господарювання у родовому маєтку принесли йому чималі статки. Практично все він витрачав на розвиток культури, щоб українці не забували, що вони українці.
Тільки просвіта на рідній мові будить народ од віковічного сну.
Євген Чикаленко не раз повторював: наш народ ще довго вабитиме ненаситних сусідів.
Німці нам не страшні, кацапи страшніші. Але не через те, що вони нас обрусять. Коли не обрусили нас за двісті п'ятдесят років, то не зможуть обрусити й далі. Вони страшніші Україні своєю некультурністю. Під московським пануванням наш народ не розвинувся, а понизився культурно, навіть став менш грамотним.
Протистояти цьому має українська інтелігенція. Так вірив Чикаленко. Вона мусить не спати, а працювати, казав він, і першим подав приклад. Меценат точно знав, для того, щоб, наприклад, письменники могли творити, їм потрібно щось їсти. Тож фінансував Винниченка, Франка, Кобилянську, Коцюбинського. Це саме завдяки грошам Чикаленка світ побачив словник української мови Бориса Грінченка. І це він профінансував премію за найкращий твір в історії України. Таким чином вшанував пам'ять про свою восьмирічну доньку, яка загинула. Взагалі, слово, слово рідною мовою для Чикаленка було надважливим. Саме тому він організував випуск перших на Наддніпрянській Україні щоденних українських газет «Громадська думка» та «Рада». І це в царській Росії, де все українське було під забороною. Та боровся Євген Чикаленко не лише на культурному фронті. Мало хто знає, але це саме він був ініціатором скликання Центральної Ради, органу, який зрештою став парламентом України в революційні часи сімнадцятого-вісімнадцятого років. Меценат мав шанс його очолити, але свідомо відмовився на користь Михайла Грушевського.
Не створений я на перші ролі, ніколи їх не грав і не претендував на їх, а робив те, що мені давало моральне задоволення, а через те й заслуги мої невеликі.
Уся ця діяльність Євгена Чикаленка була насправді унікальною, адже нагадувала ходіння по тонкому канату без страховки. Щохвилини могла статися катастрофа.
У той час треба було мати багато мужності, віри в справу відродження української надії, щоб людям, бувшим на державній службі, обтяженим родиною, належати до незаконного сообщества, за яке загрожувало поселення в Сибіру.
Коли в Україну прийшли більшовики, Чикаленко все ж вимушено емігрував. За кордоном він жив бідно, ще й дуже хворів. Гроші на операції йому збирала українська громада. Сам Євген цього дуже соромився і виправдовувався за свою бідність.
Хотілося б ще трохи пожити, щоб побачити, чим скінчиться доля України, про яку я весь свідомий вік клопотався і про яку дбав. Всі зайві гроші, що зоставалися від мого скромного життя, я віддавав на українські справи, про які я вже й позабував. Ось чому я не склав собі запасу на старість.
На довгі роки пам'ять про людину-магніт, що тримала нашу культуру, була забороненою. І лише зараз вона повертається. Повертається назвою вулиці в центрі української столиці. Вулиці, що носить його ім'я. Ім'я Євгена Чикаленка.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.